Всім доброго дня! В наявності електрокар, це VOLVO Polestar дві тисячі двадцять третього року випуску в комплектації Single. Long Range, друзі, пробіг складає двадцять шість тисяч кілометрів. Наголошую, це Європа за ціною двадцять шість тисяч доларів на старті. В дуже класному стані. Е, Практичний седан, друзі, з гарними великими колесами дев'ятнадцятого радіусу на гумі Michelin. Автомобіль, в якому є парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, сервопривід багажничка. Ну і саме головне — це салон, друзі. Зараз вам все покажу та розкажу. Дуже практичний, в темних тонах. Дивіться, чорна стеля присутня, дуже, дуже агресивно виглядає. Повний електропакет, навіть є замок для задніх пасажирів, друзі. І саме головне — це місце водія. Запрошую вас за кермо. Сидіння з гарною боковою підтримкою, в яких присутні електрорегулювання та підігрів. Автомобіль як справжній комп'ютер. Дивіться, зараз нам Google вискочить. Е, Присутній бездротовий CarPlay та Android Auto. Автомобіль має кучу налаштувань, є камера асистентів, чорна стеля, яка дуже класно виглядає, друзі. Ось, будь ласка. Шкіряне мультикермо, друзі, з сенсорними кнопками, L E D щиток приборів та автоматичне дальнє світло. Камера асистентів, кнопка як на джинсах, дивіться, повний електропакет та електрорегулювання дзеркал заднього огляду. До речі, з цих сидінь навіть присутня пам'ять. Ось такий от автомобіль на дуже гарних колесах, дуже гарно стильно виглядає. Він на максимальній оптиці, присутнє автоматичне дальнє світло, друзі, та він вартує двадцять шість тисяч доларів. Батарея об'ємом сімдесят вісім кіловат, яка дасть змогу вам проїхати до п'ятисот кілометрів. Друзі, дуже класний варіант за свої кошти. Ми запрошуємо на тест-драйв, чекаємо в компанії «AUTOLUTSK». Всім дякуємо та гарного дня.